Всім доброго вечора. Дякувати Богу, що ми всі тут зібралися під іменем нашого Спасителя Ісуса Христа. Чому під Його іменем? Бо нам просто іншого не дано. І тільки в Його іменем ми тут зібралися, тому що Він є наш Спаситель, є наш Бог. Ще така велика хвала і подяка Богові за те, що ми всі прийняли поклик і почувши, що нам є необхідність прийти сюди сьогоднішнього вечора, почути ту правду життя, яка в нас є першої необхідності. Перша потреба, що в нас є, це почути правду. А яку ми маємо знати правду в нашому житті? Яку ми не хочемо визнавати? Ми не хочемо приймати ту правду. Ми не хочемо ходити по правильних дорогах. Ми хочемо по своїх власних дорогах життя йти, які, як ми бачимо на малюнку, ведуть в вогняне озеро. Це дорога гріха. І правда життя в простоті. Нам треба прийняти ті речі, що нам Бог говорить. Чому ми маємо приймати речі, ті, що Бог говорить, ті, що Бог кладе нам, ті, що Бог зводить цю ситуацію, щоб до нас було достукано Євангелія? Хороша новина про те, що ми є грішники. І правда життя в тому якраз заключається, становить, що ми є грішники. І в нас є необхідність спастись від гріха, необхідність народитися. Ще правда в тому, що тут люди зібралися, ті, які в тій чи іншій мірі вірять в Бога. Хто такий Бог? Отець Небесний, Творець всього живого і неживого. Те, що нас створив. Він оживив нас, Він дав життя людині. Всьому, всьому дав життя. Але наша гріховна впертість, гординя гріховна, виховання гріховне, тому що ми народжені в гріху, тому що ми перебуваємо на грішній землі, бо вона згрішила проти Бога. І та правда, що коли ми віримо, хоч якось нібито, що є Бог, все, мені нічого не треба. У мене є лише одна мета, я вірю в Бога, я все, я Бог, так далі і тому подобне. Кожного різна фантазія. Але є тривоги у вас, чи в нас? Певно, що є, що щось не так. Одна віра в Бога Отця, знаєте, що робить? Не дає спасіння, тому що лише спасіння в Ісусі Христі.
Чому спасіння лише в Ісусі Христі? Тому що нас так учить вічно живе Боже Слово. Тому що Він говорить, хто Він є. Ми не можемо напряму до Отця попасти. Ми до Бога напряму ніяк не можемо попасти. Бог просто дивиться на нас, як на грішників. У нас блок між нами, людьми, і нашим Творцем, Богом Небесним. Всемогутній, Всевишній. У нас є блокада в гріху. У нас мур гріха перед Ним і нами. І лишень тільки один. Просто ті один. Небагато, ніхто, тільки він один взяв всі гріхи людства. І тільки він відкрив двері в небеса. І тільки через нього можна війти. І тільки він веде по тій дорозі правди і життя. Відкриємо сьогодні місце Євангелія від Івана, 14 розділ з 1 по 6 вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Івана, розділ 14, з вірша 1 по 6. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: Ми не знаємо, Господи, куди йдеш? Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене.
Ви знаєте, чому цей уривок з Біблії взятий? Тому що тут є питання. Тут є питання хороше. Можливо, ми вже скільки разів слухали правду, Про нас, власних. Скільки разів чули, можливо, навіть ми щось і усвідомлюємо, і знаємо про Ісуса Христа. Але ми не можемо скомпонувати речей багато, тому що є багато питань. І Бог хоче заспокоїти, щоб наші серця не тривожились. Чому не тривожились? Тому що Він пішов і Він зробив. Зараз в основі Ісус Христос для нас, грішників, які повірили, ми через віру маємо відкрите небо. Не більше ні через що. Повірили, що Він пішов. Для чого? Щоб взяти гріхи наші. Щоби зараз в Небесному Царстві, як тут сам Ісус Христос говорить, мого батька багато осель, мого Отця багато осель, нам всім вистачить. І Він там приготовує нам оселі. І ще дуже велике підбадьорення. Він помер за наші гріхи. Він пролив свою кров для того, щоб ми обмилися від наших гріхів. Він помер за нас. Він зараз там готує оселі. І ще Він повернеться і всіх спасених забере до себе, щоби ми перебували з Ним, де є гармонія, любов, спокій, мир, радість, де буде хвала і слава йому віддаватися. В основі цього місця, цього, Він говорить сам про себе. І це є правда. Що Він є то правда і життя. Він, тільки Він, та правда і життя. І тільки Він є та правда, правдива дорога, по якій ми спасені через віру в Нього, будемо з Богом нашим Творцем. Бо, як каже Боже Слово, і Він сам сказав, що ніхто до Отця не приходить, як не через мене. Без Нього ми не можемо прийти просто до Бога. Без Нього ми ніяк не будемо мати стосунки з Отцем Небесним. Самі підбадьорення в спасінні, сама радість, мир і таке гарне застереження в тому, щоб ми не тривожили, щоб наші серця не тривожили. Бо Він пішов. Суть цього питання, де йому задано, що нібито вони не знають, дає просту відповідь.
Куди Він пішов? Чому Він пішов? Ми вже багато разів чули. І Він пішов на Голгофський хрест, щоби померти за всі гріхи людства. Він на ньому скрикнув: звершилось. Звершилося що? Звершилося в простоті виконання Отця Небесного плану спасіння для нас, грішників. Ту хорошу Євангелію, ту хорошу новину, яку ми завжди чуємо на зібраннях, де ми зібралися в імені Його. Він завжди проговорює нам. Нам є необхідність народитись згори. У нас є необхідність прийняти ту роботу, яку за нас зроблено. І ще краще, щоб ми зараз усвідомили, що нас не було покарано. Нас прощення є в ньому. Його було покарано за наші гріхи. І Він всій своїй славі, перебувавши тут на землі, віддавав славу Отцю. Не Він своїми ділами ці речі творив, але Він це добровільно зробив, тому що Отець Небесний звелів це зробити. І зараз, де ми віддаємо Йому славу, тому що Він пішов і виконав. І як наголошую, раніше наголошував, що ми збираємося в Його імені, що ми віримо в Бога, але чи ми віримо, чи ми дійсно приймаємо, що Бог нам говорить, що тільки через віру в Ісуса Христа ми будемо з Ним. Блок гріха знімається через нього. Вузька стежка дороги правди і життя, що являється Ісус Христос, в ньому, в Його роботі, в Його хвалі, славі. І ще Він там готує для всіх нас оселю. Приймати і вибирати нам треба. Ми завжди робимо вибір в тому чи іншому випадку житті. Хвала і слава нашому Спасителю за те, що Він прийшов, зробив і цю дорогу нам відкрив. І небеса відкриті. І вузька стежка, де спасені йдуть, готуються до небес, до тих осель, де Він нам приготовує. І до очікування Його приходу маємо цей час. Завтра може не настати. Вчора вже все закрито. Його ніяк не зміниш, не виправиш. Нічого з вчорашнім моментом нашого життя ми не зробимо.
А завтра ще закрито. Але ми маємо тут і зараз цей шанс повірити в нього, прийняти ту благодать і правду, яка через нього з'явилась до нас. Що ми є грішники, визнаючи це, що Він помер на Голгофі за нас, грішників, і все покарання на ньому. Переглядуючи Боже Слово, ми в основі багато речей не розуміємо. Чому ми не розуміємо цих речей? Тому що ми не впускаємо Бога в себе. Ми не дозволяємо Йому з нами працювати. Тому що, ще раз повторюсь, гординя гріха, впертість гріха дуже сильна в нас. І нам диявол не дозволить так легко ці речі зробити. Тому що ми знаходимося в грішному тілі і в грішному світі. І тому одна віра в простоті, та любов, яка до нас проявлює, перемагає ці всі ворожі сили. І диявол ніякого впливу на нас не має, якщо ми дійсно йдемо по правді життя, що являється Ісус Христос. Якщо ми дійсно віримо в Ісуса Христа. Нам треба вірити, не просто знати, не просто цікавитись, не просто бажати, а в простоті щирого нашого серця повірити і очиститися від гріхів. Друге місце зачитаємо з цього ж розділу 14. Це буде вірш 13 і 14. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Івана, 14 розділ, 13 і 14 вірш. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого, в моє імення, то вчиню.
Що це місце нам говорить? Попередньо, як було сказано, що в нас атаки, що ми в гріху, що цар цього світу гріха дуже на нас сильно тисне і обманює, щоб ми не прийшли до Бога. Це є правда, це є гірка правда, але вона є. Але як Ісус Христос дає підбадьорення, коли людина вірить в ту роботу, яку завжди буде проголошувати Бог до Його приходу, що на Голгофі відбулося для нас грішників. В простоті Він тут каже, що Він вчинить.
Щоб наші серця не тривожились. Але це Бог проговорює до тих, хто щиро повірить в Нього. І віра в нас тільки через Ісуса Христа і в Ісуса Христа. Бажаючи і знаючи, що Бог, бо ми виховані так, по історії нашого життя ми чули про Бога, знаємо багато нібито, що Він створив, що Він то робить. Але ми забуваємо і не усвідомлюємо, і не хочемо визнавати, що ми не маємо стосунків з Богом, тому що ми є в гріху. Зараз Ісус Христос готує нам оселі. Зараз Він все для нас зробив. І ми в очікуванні, хто в Нього повірив, до Його приходу. Він може відбутися в будь-який час. Нам невідомо, але Він відбудеться. І в істині тій, що Він каже, що Він правда, дорога правди і життя, що тільки ніхто до Отця не приходить, як через мене, це є та істина, в яку нам треба повірити. Тому що Він все для того зробив. І коли ми просимо в Його імення, ми під захистом. І для нас відкриваються дуже неймовірні речі. І Бог буде утримувати, підтримувати, підбадьорувати нас в тій любові, в тій благодаті, які Він благословив для нас через Ісуса Христа. І благословив в Ісусі Христі. І наша історія життя взагалі тоді зміниться. Момент віри в Ісуса Христа ми виходимо на ту правдиву дорогу життя, який Бог для нас зробив, заклав і створив. Перебуваючи в вірі, яка в нас є необхідність, ми будемо мати те, що нам дійсно буде необхідне. Зараз Отець на нас дивиться, як на грішників. На спасену людину Він дивиться на ту кров, яку було пролито на Голгофі. Ми маємо той захист, ми маємо ту дорогу, ми маємо ту любов, яку до нас була проявлена. Дві дороги, ми завжди їх, приходячи сюди, бачимо їх. І вони чіткі. Широка дорога життя і вузька дорога до Небесного Царства. Де в гріху по широкій дорозі ми блукаємо, в стражданнях наших, муках, і де в спокої і в радості ми йдемо по вузькій стежці. Оселі нам готуються, Все, абсолютно все, що ми попросимо в Його ім'я, Він нам чинить. Але щоб це дійсно відбувалося, то, що ми чуємо через Євангеліє, нам треба прийти до Нього, повірити. Тут ми зараз по одній причині. Ми почули поклик Бога. І різними, різними, різними шляхами ми сюди добралися. Різними ситуаціями, різними розуміннями. Але ми зараз тут, де проговорюється Євангеліє про наше власне спасіння. А воно в Ісусі Христі. Значить, ми маємо цей великий шанс, цю велику радість прийти, почути і повірити. Що ми робимо? Вибір кожного особливий. Чи ми хочемо мати стосунки? Чи ми хочемо в Небесному Царстві, де для нас оселі приготовив Ісус Христос? Чи ми хочемо все, що ми попросимо в імення нашого Спасителя Ісуса Христа, і Він нам чинить? Чи ми просто думаємо про це? Чи ми прикриваємося для тих чи інших наших бажань? Чи ми в роздумах вже, можливо, невідомо який час кожного він є особливий і особистий. Але прихід сюди означає, що ви почули правду. Правду про ту необхідність спастись через віру в Ісуса Христа. Чому нам так важливо це чути? Чому нам важливіше ще читати? Чому ми, приходячи сюди, не виконуємо ті дії, які Бог до нас проговорює? Я надіюся, що в цьому залі всі вірять в Бога. Тому що, якби не вірили, вони б, напевне, сюди не прийшли. Можливо ж, люди знають про Бога, ще, можливо, не пізнали Його, або хочуть пізнати, або щось про Нього знають, але не розуміють. Тому Бог закликав нас сьогодні сюди, щоб розповісти про себе. І в проповідях Євангелії говорить Бог про ці всі речі, щоб ми приймали, усвідомлювали і визнавали. Прийшовши сюди, ми зробили перший крок, щоб почути правду про нас. Наступний крок – це є крок віри, щоб ми в істині щирого серця свого очистилися від гріхів.
І мали віру і впевненість, що ми маємо оселю в Небесному Царстві. І ми маємо впевненість, що через віру в Ісуса Христа ми прийдемо до Небесного Отця. І ця дорога, по якій ми, коли ми примиримося з Ним, визнаємо свої гріхи, ця дорога буде захищена, вона буде безпечна і ще й благословенна. Тому що сам Ісус Христос, наш Спаситель, чітко сказав: попросиш ти моє ім'я, і я вам то вчиню. І вся слава, яку Він, перебувавши на землі, була віддана Отцю, зараз слава в ньому. Для нас, грішників, мега-мега шанс. Найкраще, що для нас може в житті відбутися, це повірити в простоті, без всяких вчинків фізичних, без емоційних якихось ситуацій нашого тіла. А в простоті, через віру в Ісуса Христа, ми будемо благодатні в цих речах. Тому що говорить це нам цей Бог, який сотворив нас. Говорить Бог, який створив землю, небо, воду, сонце, зорі, пташки. Все, все абсолютно. Але увага зараз, що Він створив нас. І через гріхопадіння Він до нас доносить правду. І говорить, що і як нам робити. І як Він цими речами буде до нас доносити різними ситуаціями нашого життя. Хвороби є? Є. Війна є? Є. Пекельне сонце є? Є. Смуток наших сердець, розумів є? Є. Гризота є? Також є. Біль, внутрішня біль, вона дуже сильно нас тисне. Але чомусь ми наскільки в комфортному нашому житті не хочемо робити правильні вчинки, що ми вже застрягли в цьому. На жаль. І тому Бог покликав нас, наголошую, повторю, щоби почути правду про нас і про те, що Він для нас зробив. Хвала і слава Ісусу Христу. Амінь. Закриємо зібрання з молитви.